Проведення тендерів із закупівлі продуктів для медичного закладу за завищеними цінами, недбале ставлення до медичної установи, масові звільнення лікарів. Такі звинувачення посипались на адресу головного лікаря госпіталю ветеранів війни. Перелякані лікарі розповіли, що він навіть змушував підписуватись під заявою проти Євромайдану.
А ти, якщо хочеш працювати, йди розпишись в копії. А якщо ні, то шукай роботу собі в приватній структурі.
Людина труситься, ви не бачите.
Присутні заявили, створена займатися цими питаннями комісія за місяць так і не зрушила з місця. За цей час на підлеглих з боку керівника знову чинився тиск.
Цей керівник продовжує погрожувати персоналу, працівникам госпіталя і продовжує попереджувати, що дивіться, бо я вернусь.
Намагання виступити самого головного лікаря госпіталю присутні гуртом проігнорували та вийшли із залу. Вже перед журналістами пан Магайчук зі свого боку усе вищесказане спростував, назвавши маніпуляцією.
Я це все заперечую, на це є підстави документи, які є. Користуючись моментом, поки я перебував на лікарняному ліжку в кардіодиспансері, зробили так званий переворот.
Попри це, голова обласної ради Михайло Гайничеру зобов'язав департамент охорони здоров'я відсторонити головного лікаря від роботи, а факти корупції розглянути правоохоронцям.
Всі документи про закупівлі за завищеними цінами я буду наполягати, щоб були передані в КРУ.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.